Відомого аналітика фінансового ринку Костянтина Кондакова нагородили орденом Миколая Чудотворця за примноження добра на землі. Це найвища нагорода фонду міжнародних премій, що зареєстрований у Швеції, Італії та Україні за сприяння Організації Об'єднаних Націй.
Цією нагородою нагороджені 180, сьогодні була сьома особистість із 42 країн світу. Серед них Мати Тереза, Крістіан Барнард, людина, яка вперше зробила пересадку серця, Калпана Чавла, це американська астронавтка, національна героїня Америки і Індії.
Сам Костянтин Кондаков зазначає, що і надалі не зраджуватиме своєму головному принципу – нести людям добро.
Безусловно, очень приятно, что наши добрые дела, то, что мы делаем, было увидено и оценено столь высокой наградой. Я считаю, что у каждого это в сердце, и каждый должен делать добро, и не нужно об этом никому говорить, и тогда действительно это будет зачтено там.
Це була наша ініціатива, але він на це відгукнувся дуже позитивно. І ми йому дуже за це вдячні, тому що ми тепер розуміємо, що ці дві долі вже мають підтримку. Крім того, що наш фонд їх підтримує, вони ще знають, що десь є в світі людина, яка про них піклується.
Зазначимо, ім'я нагородженого орденом заноситься у спеціальну книгу і викарбовується на стелі біля храму Миколи Чудотворця у італійському місті Барі.
І саме от.